Всім привітики! Ми вже вийшли з хати, у нас сьогодні субота. По плану поїхати до Мішиної мами, до бабусі в село і заквасити капусту. Міша ось зараз пішов по баночки купити, а ми сидимо в машині. Зранку він вже купив капусту, завіз в село. Там е, бабуся все підготовує, а ми зараз приїдемо там лише там, ну, заправити таке. Ми завжди це робимо разом, тому їдемо. Сьогодні Міша спеціально для цього виділив час, не пішов на роботу, тому будемо квасити. Ми вже під'їхали. Сашенька, все там запуталась.
Да.
Сашунька намалювала для бабусі Люби малюночок. Покажи Сашуньки. Сашуль. Ну, зараз хай вже. Давай покажу. Ось такий котик з українськими очима. Тримай, Мась.
Може, цей бардак в багажнику не зняв.
Баночки. Та чого там бардак? Там просто мусор якийсь. Сашуньки, хватить лазить під, під забором. Пішли.
Надо вже загнати на мийку, хай розберуться.
Я погнала.
Перше відро майже.
Це перше, да?
Да.
А я думала, це вже друге.
А воно я теж попробую.
Да, попробуй, Мась.
Mm.
А як?
Тут Міха переминає.
Пальцем? Пальцями?
Такого бери жменьку, ну то кладай в рот.
Я морковку натерла.
Давай, Сашуньки, листочок і чесночок.
М.
Смачно?
І перчик.
Угу.
<laughs> Це Шунькіна робота. Ми коли квасимо капусту, то тут кожен має своє, свій обов'язок, да.
Завдання.
Сашунька кладе листочки і перчик. Я натираю моркву, Міша на себе саму головну функцію бере.
Да.
<laughs> Сашусік буде пить чайок.
Сіль перемина.
Бабуся зробила, да, Мась?
Угу.
Бери сухарики, он, може, хочеш.
Цей рік сочна капуста. Да.
Угу, дуже сочна і смачна. Ми попробували.
Соковита.
Соковита, да.
Нема в реальному житті.
Да, Масюшик, на окулярчики.
Тато не хоче так.
Ми приїхали вже, заквасили капусточку і приїхали. <laughs> Міша вже жде. І приїхали кави випити на ю пі джі. І заправити. Все, ми взяли каву, печеньки.
Піджи скоро в Коростишеві відкриється.
ю пі джі в Коростишеві?
Да.
Каже Міша, скоро ю пі джі в Коростишеві відкриється.
Там, де ен пі біля багаражів.
А, ну прикольно, але прикольно і поїхати інколи. Але з Житомира будемо їздити, заїжджати.
Да, так ми поба.
Мась, пішли сюди.
Сашунька вже в машині тільки що була, прикімарила трошки.
Там просто я не думаю, інтересно, яку вони там забудують. Хоча там є місце від гаражів до дороги.
Да, де цікаво, не знаю. Ох, Боже, на вулиці така холодіна сьогодні, що просто жесть. Я дуже змерзла. Капець, зараз будемо грітися кавою.
Бляха, ну солярка лупна. Кажи, кажи.
Ні-ні, нічого.
М?
Що, солярка?
Вверх пішла шістдесят гривень, п'ятдесят копійок літр, оця ю пі джі-шна, поняв?
Нічого собі.
Ну, зрозуміло, оця покращена.
Поняв, поняв.
Я, я це, це я так, щось мене здивувала ціна, я не дивився просто.
А ну покажи, покажи на свій телефон заставку. А хто це в тебе?
А там одна коза.
<laughs> Це я. Васівшик? Бо ж печеньки гамунькать. Мася моя. Так, їдемо. Їдемо додому. Я думаю, це песик лежить.
Дай не, дай не гляну.
Або коала, може.
Це... Йоханий баба, як на нього дивиться.
<laughs> Це печиво зоологічне. Сашуня питає, хто це.
Це загадкове. А, чуєш, це диви, це брак. Ось до одне мало бути, а голова наклеїлась друга.
Да, да, а взагалі, ну все рівно, чия це голова?
Ну, це дуже схоже на, на чупакабру.
А, точно.
О, це котик.
Покажи.
Да.
О, це видно, що це котик, да.
Ага.
Ой, а я дуже оці печені люблю прям. Ой, зараз покажу ось ці.
Так, давайте може виїдемо на...
Дуже смачненькі.
Диви, це ти Фордом скільки буде стоять?
І козу. Да, це коза. Так, ми вже приїхали в Коростишів. Я собі замовила сапожки, до речі, зимові. І е, хочу. Ой. І хочемо поїхати на пошту зараз забрати. Зняла гроші. От, бо мені там трошки не вистачало. І поїдемо, буду міряти. Не знаю, сто років в мене не було сапожок. Я привикла такі, типу, як ботильйончики якісь укорочені купувати. А це щось бачу, зараз в моду війшли знову сапожечки, хочу купити собі та попробувати. Допиваю каву. І будемо їхати. Сашунька пішла з татом купити якусь розмальовку хоче. Сашунька прийшла дуже зра...
Муша.
Клас!
Конка. Морська свинка.
Сашунька хотіла з песиками, каже, ми знайшли крутіше. Диви, як справжні, це ж кекс.
Да, пуха.
Класна розмальовка.
Да, да, да.
Прикол. Це Сашуньки дуже цікаво буде розмальовувати, да, Сашунь?
Песик, фокстер'єр даже є.
Ух ти!
Котики.
Дуже прикольні.
Ігуани якісь такі котики.
Ага.
Морські кролики, папуги, черепахи, черепахи, пташечки.
Ого, така доволі багато всіх. А що там ще одненьку купили, Мась?
Да. І такий песик який.
То такі тварини дикі, а то домашні.
Ой, пікінес теж є.
Да.
Це в диких тваринах такі?
Да, ні, я не в дикий.
Ні, не в диких. Бегемотик.
Ні, це носоріг.
Ой, носоріг був.
Е, верблюд такий.
Клас. Коала.
І лев. Така, а ця як це його?
Ой, як це, да.
Хамелеон і зебра. Папуги і бігемоти.
Слоник.
Слоник. Мавпи. Це я, це я.
Мавпочка. Бо Сашуня народилася в рік мавпочки.
Тигр.
Клас.
Тигр. Ще це тато. Це тато.
Це якісь орангутанги.
Це тато орангутан?
<laughs>
Це тато, а це мама. Там вдалині сидить.
Так, все, ми під'їжджаємо до нової пошти. Так, коротше кажучи, не буду забирати, тому що я не бачила по фото, що там отака штучка є. Воно, і мені вона не подобається, не хочу. Так, то вони сіли все добре по нозі, але та штучка мене щось смущає.
Угу.
Не буду забирати. Гляну ще якісь собі без такої. Ще й той замочок я хотіла, щоб просто були такі, без нічого абсолютно, без всяких цих вісюльок.
Угу. Таке буває, так.
Ще й там якісь букви на них.
Угу.
Коротше, буду повернення робити.
Я тільки да.
Да-да, іду вам показати. І він зразу біжить. Показати, що Сашенька тут організувала для кексика.
Кейс. На. Їж.
Він собі тут ходить. Тут Сашенька сидить собі, зробила куточок такий, дивиться планшет.
А і кекс. Кекс теж дивиться.
І кекс дивився, кексяшик. Тут вона йому зробила їсти. О, ти і цю бутилочку взяла сюди, клас.
Це шипить.
Тут в нього таке їсти, і ще подивіться, вона зразу прибирає за ним отією лопаткою.
Да, бо це спеціально в мене колись була таке, в мене був песик, і у нього його кузюмини вилітали. Так це від цього, так я поняла, що це кексу теж підходить.
Класно. Я думаю, де кекс дівся? А він ось де. Сашенька тут з ним забавляється.
Mm. І кекс, коли його глажу, він отак робить. І він, я його навіть не зву, а він за мною ходить.
Да, як ти почуваєшся, Мась, все добре?
Добре.
Голівка не болить?
М-м.
Бо Сашенька щось сьогодні вже в носик говорить, да, Масюш?
Ну, трошечки якось, трошечки отут підбалює геть трохи.
Ну, да, це ти вже трошки прихворіла просто у нас. Будемо бачити, чи завтра, як ти будеш почуватися.
Ну, у мене досі мав цей челендж, я ж не торкалась у цей.
Ні, до землі не торкалась? <laughs> Кіксянуля.
Ну, можна було ходити тільки один раз. Я тільки один раз е, торкнулася на пол, пішла в туалет, це тільки один раз.
Угу. Ні, ну в туалет можна.
Да. Тільки в туалет.
Угу. <laughs> Класно тут у вас, я вам скажу.
М?
Класно у вас тут, я вам скажу. О-о-о. Сашенька, а де ще була морковка?
Ой, кесик, може до ноги не вирости. Ну! <laughs> Як він напав на моркву.
<laughs> Ой, Боже. Сашульки, тільки тако дивися, щоб не обтягувалися ці штори.
М, Мама, а є в нас ще щось для кейса?
Для кейса? Ну, можна капусточку взяти.
О.
Диви, що я думала, треба буде нам, е, я приберу в кімнаті, і треба буде отих песиків десь наклеїть, де ти хотіла б їх. Може, он там, де комп'ютер, отам зверху, чи може ось тут.
Так можна зараз один раз.
А?
Можна одненько зараз заклеїти.
Хочеш зараз? Ну, давай.
Можеш принести?
Угу.
Це таке не...
Дивіться, в нас є ось такі, ми ще коли купували обої.
Оце
Сашулька вибрала отакі наклеїчки собі на стіну.
пес.
І зараз ми їх приклеїмо. Сашенька вибере куди. Зараз ми порадимося, да, Мась?
Да, мама, тільки ти можеш, будь ласка, на... Ну, я все що тут буде.
Ну, він собі там буде сидіти, я думаю. <laughs> Уже погнав. Кекса, чого ти морквочку не дає?
Я...
Він уже наївся чи що? Кексяшик, ти вже не хочеш? А йди, йди, йди. Ось тут нагамай. Хоч сама вирішить, Мась.
Так давай двох, ти будеш дивитися.
Я планую, де вішать, а Сашунька каже, це ж моя кімната, каже, я хочу вирішити.
Угу.
Давай будемо клеїть. Сашунька першого клеїть. Класний. <laughs> Ой, бо, як прикольно. <laughs> Клею. Кексик, тебе будемо клеїть?
Я-я!
О, якраз тут. Кексяшик.
Кекс, кекс.
Хай ходить, Мась.
То кекс, так він...
Диви, він до мене пробирається.
Да, так хотів ходить.
Кексяшик. Хвостик. Все, ти сховався, кексик? <laughs>
Ну, він, наверное, нас кек... <laughs> Нас кексом, нас двох. Е, на...
Я їй таксу.
Ти де хочеш, мам, клей?
Добре. Десь отут наклею.
Опа. Дуже прикольно виходить, звісно. Таке доповнення. <laughs> Сашенька, кого?
Такого.
Ага. Кіксян заліз у свою хату, да, Кіксюш? Ти заліз до хати? Що це вона тут розкладена цього? Кіксяшенька.
Мама, глянь.
Стіни, да? Сашунька он на ту наклеїла, і мені дуже подобається, як воно саме на тій стіні. Я кажу, давай сюди клеїть. Вона каже, хоче на всі. Кіксян, де ти? Щоб я на тебе не наступила. Сашуньки, обережненько, бо тут кексик. Подивіться, наклеїли ми песиків. Ось тут, ось тут. І ось тут ще кілька штучок. Прикольно так вийшло. Дуже гарненько.
Ти стільки негатив?
<laughs> Як тобі міг?
А, так ось аж дві. Дякую. Дякую.
Скажи, що ти в мене попросила.
Картоплю фрі.
Так, по-домашньому.
Мама. Мама зробить.
Сашуньки, але ти була так гарно поприбирала, вже знов накидано. Оцю тарілку занеси. Ні-ні, ти. Ласенька, Кіксьонька, гарний хлопчик.
Ну, якщо прибирати, то вставайте ноги ні.
Угу. Пошли, Кіксяша. А ну чи він піде за мною? Айди, Кекся, айди. Робила Сашуньку картоплю фрі по-домашньому. Що ви тут?
Тут як
Замовляли? <laughs> Кекс такий ротика відкрив. Що там, що там? <laughs> А, Сашенька вже собі водичку поставив. Кіксясик.
даже салфетки.
Айди трошки до мене, йди. Айди, іди до мене. Іди трошки до мене. Ой, не можу жопку підняти. О!
Ну, дай на ушко скажу.
Давай. Ти акробат. <laughs>
Ми це не будемо розказувати, бо нас заблокує.
Ну да, да, за таке не будемо розказувати.
А ми не хочемо цього. Ну, просіть, просіть, ми це все одно не.
Просто кекс, звісно, видумав таке зробити, да, Кіксяшик? Няньки ді.